Традиційно ми йшли на канікули, це останній тиждень грудня, і деякі заклади так і планують йти в кінці грудня. Будемо бачити. Стосовно другого семестру, зараз важко щось прогнозувати. Плануємо другий семестр більшість закладів розпочати з 9 січня, але знову ж таки це буде залежати від безпекової ситуації. Якщо заклади в другому семестрі теж будуть вибирати шестиденний робочий тиждень, відповідно в січні в них будуть довші канікули для того, щоб не було перенавантаження дітей потім, коли вони будуть працювати шестиденний робочий тиждень. Орієнтуємося з 9 січня, а там час покаже, ситуація в громаді покаже, ми обов'язково будемо батьків інформувати. Адміністрація, в принципі, вже проанонсувала, як будуть працювати, але ми просимо батьків моніторити інформаційні чати груп батьківських для того, щоб отримати ту інформацію, яка достовірна і вона може змінюватися, і просимо батьків реагувати на це адекватно, тому що якщо не буде можливості розпочати освітній процес 9 січня, ми будемо продовжувати канікули, видозмінювати весняні канікули для того, щоб діти могли навчатися в теплу пору і в світловий день.